Уявіть, що вам зараз тридцять три роки, вашому брату двадцять дев'ять, і ви купуєте збанкрутілу компанію. На вас працює пара людей, і у ваших активах є всього тисяча триста п'ятнадцять доларів. А через рік, до речі, Велика депресія. І при цих всіх умовах ваша задача зібрати капітал в десять мільйонів доларів. Питання, як? Не знаєте? А вони знали. Компанію, яку вони купили, перебудували в свою і назвали Galvin Machu-, Ман-, Galvin Manufacturing Corporation. В честь себе їх звали Пол та Джозеф Галвіни. І що ж вони робили? Їх дратувало, що радіо в авто завжди працювало відверто жахливо. Але вони знали рішення цьому питанню, так вони і створили перший доступний і найголовніше якісний та практичний радіоприймач. Пол називається Motorola, взявши закінчення Ола, яке можна побачити в назвах різних аудіопрогравачів, та додавши до нього слово мотор, тобто ну, мотор, мо-, двигун. Отак. Потім реклама, білборди, сарафанне радіо. І через десять років вже десять мільйонів прибутку. Непогано так. На компанію працюють трохи менше тисячі працівників. І зверху починається Друга світова, де США якраз і брали участь. І тоді для Motorola це було тільки на руку. Вони перші зробили переносну в руці приймально-передавальну радіостанцію ес сі ар п'ятсот тридцять шість, ну або як назвали їх в Motorola, Handy Talkie. Ну а в народі їх називали Walkie-Talkie. Ну типу, ходи, балакай, <laughs> гуляй, говори. Коротше, всім сподобалось, от і ім'я це стало власним. І всі рації в Америці тепер називають саме так. Знак Motorola вже настільки популярний і відомий, що той самий Galvin Manufacturing Corporation замінили на буквально назву Motorola, таку, яку ми вже її знаємо. І в честь цього брати Галвін вирішили такі думають, а давай підпишемо контракт з General Motors. Всього-то один з найбільших автомобільних концернів США. В п'ятдесят шостому створює перший пейджер, шістдесят четвертий закінчується створенням кольорової електропроменевої трубки, тобто кольорових телевізорів, і слідом якраз їх і поява. В шістдесят дев'ятому слова Ніла Армстронга ретранслювались на землю саме завдяки апаратному забезпеченню Motorola. І в сімдесят сьомому вже тестується експериментальна розробка «Стільниковий зв'язок». Ну а в вісімдесят четвертому це вже робоча система, для якої роблять перший сертифікований мобільний телефон у світі. І це з його прототипу трохи більшими за розмірами. третього квітня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року Мартін Купер, інженер компанії Motorola і буквально творець цього телефону, здійснив перший в історії дзвінок з мобільного телефону. Син єврейських емігрантів з України, до речі. І понеслась. Кількість телефонів, які випускала Motorola, стрімко збільшувалась. Все чудово, величезні прибутки, конкуренти навіть близько не стоять по технологіям. Хто може погубити величезного техногіганта? Правильно, він сам. Ірідіум. Найамбітніший проект на кінці вісімдесятих. Стільниковий зв'язок тільки з'явився, і технологія була доволі дорога, незручна і покривала малу частку землі. Тому ідея з тим, щоб під'єднувати телефони до супутника і тим самим мати зв'язок у будь-якій частині нашої планети, це був геніальний план. Так, це було щось типу Старлінка тільки для зв'язку телефонів. Звичайно, Motorola вписалась і почали вливати тони грошей І не тільки, вона ще поручилась по всім кредитам на суму сімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Що ж може піти не так? дев'яносто дев'ятий рік. Запуск Ірідіума. На старті очікується трохи більше полумільйона абонентів. І потім планується ще більше. Борги ж треба виплачувати. Через дев'ять місяців компанія оголосила о банкрутстві. Так як стільниковий зв'язок не стояв на місці, за десять років він же серйозно перегнав супутниковий варіант, який вже банально нікому був не потрібен, він банально дорожчий, та й сам зв'язок не такий стабільний. Нульові почались не найкращим чином. Та й самі телефони вже не так активно продаються. Компанії-конкуренти давно показують цікавіші та якісніші телефони. І треба було зробити щось таке, що покаже, що Motorola це... Так і почалась розробка нового унікального проєкту. Прибрали консервативного гендиректора, онука Пола Галвіна, і одразу ж почали накидувати ідеї і наброски. Був повний карт-бланш для інженерів. Головне, зробіть найтонший телефон у світі. В цьому була і суть телефону, що при розкладанні він був нереально тонким. Так, мова йде про той самий Motorola RAZR ві три, легендарний телефон, який буквально спас компанію. Створювали його під постійним стресом, бо треба було попасти в дедлайн на церемонію Оскара. Ідея була роздати всім акторам по телефону, а телефон не простий, іміджевий, <laughs> іміджевий від Motorola, ще й найтонший на ринку. Та ти шо? Вони не встигли. Тому було вирішено просто випустити телефон обмеженим тиражем сімсот п'ятдесят тисяч копій. Як ви розумієте, ніхто нічого серйозного не очікував. Тому на наступний рік закупили ще два мільйони, а там вже як буде. Його скупили за чотири місяці. На наступний дві тисячі п'ятий рік плани трішечки змінились. І замість двох стало двадцять мільйонів, ще й ціни знизились з п'ятисот п'ятдесяти до трьохсот. Станом на дві тисячі шостий рік продажі піднімали ще вище. І так, поки інші телефони продавались там, ну рік, два, Motorola RAZR ві три продавався до дві тисячі дев'ятого року. І навіть сьогодні тільки його онука, найактуальніша модель RAZR п'ятдесят Ultra, найгарніший телефон, що згибається, який ви можете купити на ринку. У мене ось такий у кольорі Peach Fuzz, колір дві тисячі двадцять четвертого року на хвилиночку. Дизайн, продуктивність, камери, причому які можна без питань використовувати як селфі і отримувати максимально чіткі фото. Ну і величезніша батарея на чотири тисячі міліампер годин, як же ж без цього. Такий якраз продається у нас в магазині SKAYUA. А поки чекаєте на свій новенький телефон, можете зайти в наш музей, де буде оригінальний Motorola RAZR ві три. І саме три таких у мене зараз в руках. Телефон дійсно відчувається тонше, ніж має бути, наче лезо бритви, з якої назва і була взята. Цікавий факт, товщина оригінального та сучасного майже однакова. Чотири роки цей телефон робив прибуток для своєї компанії, але на заміну йому ніхто не прийшов. Експерименти на RAZR закінчились, а борги тільки ставали більше.
Компанія спочатку розділилась на дві частини: мобільну Motorola Mobility і ту, що буде розробляти програмне забезпечення Motorola Solutions. Але ситуацію це не спасло. І в дві тисячі одинадцятому році Google купляє Motorola Mobility за дванадцять мільярдів доларів, в основному заради патентів та технологій, завдяки яким вона і зараз робить свої пікселі. Тому перепродає залишок Lenovo, яка зараз і керує компанією. Я вирішив подивитися, які телефони компанія робить зараз, і однією з останніх новинок була G вісімдесят п'ять, який доволі сильно мене здивував. Розпаковка! Коробка зроблена з переробленого паперу, м'якенько та приємно на дотик. Всередині нас чекають сам телефон, одразу одягнений чохол, до речі. Потім ми бачимо кабель ю ес бі сі на ю ес бі ей та документи. Наче флагман розпакував, тільки чохол зайвий. Сам чохол, до речі, прозорий силіконовий. Якраз достатньо, щоб користуватися телефоном в спокою, бо його дизайн тепер захищений, бо дизайн тут... Да і ще раз да. В моєму випадку це кобальтовий синій колір з такими нотками фіолетового. Задня кришка зроблена зі штучної шкіри, на дотик це приємно, навіть незвично, нагадує якусь ламіновану тканину. Знизу роз'єм Type-C, динамік, мікрофон, лоток під сімку і не тільки, тут ще ес ді-карту можна використовувати. До цього ще є можливість використовувати eSIM. І є ще одна маленька, але важлива деталь. Бачите оці символи? Поки дехто не задумуючись вставляє їх на задню скляну кришку, Motorola зробили набагато лаконічніше, за що їй мій респект. Зверху ми маємо ще один мікрофон та знак Dolby Atmos. Тут є захист ай пі п'ятдесят два, це захищає тільки від пилу і бризг, тому в воду його, будь ласка, не кидайте. А тепер перейдемо до найголовнішої частини, до його екрану. Телефон не маленький, шість шістдесят сім дюйма, ще й водоспад, ще й OLED, ще й сто двадцять герц. Ще й десять біт з охопленням ді сі ай пі три. Телефон коштує двісті п'ятдесят доларів на хвилиночку, а на ньому можна професійну кольорокорекцію робити. Якщо ви очікували якийсь підвох, типу з яскравістю екрану, то ні. Ще й захист Gorilla Glass п'ять. Не кожен бюджетний смартфон має весь набір, як тут. І під таким екраном ще й схований сканер відбитку пальців. Він хоч і не моментально, але спрацьовує стабільно. Тобто не буває моментів, коли ти по три рази тикаєш, щоб він попав, щоб він зрозумів, що це за палець взагалі. Продуктивність. Він має вісім гігабайт оперативної пам'яті з можливістю розширення аж до шістнадцяти, вбудованою двісті п'ятдесят шість, і це все разом з крутецьким процесором Snapdragon шість ес Gen три, якого з головою вистачає для швидкодії системи. Вона працює доволі добре, іноді, звичайно, може задуматись, але у мене є важливий аргумент. Оболонка, до речі, не без фішок. Тут жестом можна відкривати камеру. Ну або вмикати ліхтарик. Спочатку я думав, та хто цим користується взагалі? Але це реально зручніше, ніж вмикати і шукати в інтерфейсі. Від увімкнення камери особливо кайфанув, реально економить час, жест легко запам'ятати, банально поки дістаєш телефон, уже оп, включилась камера. Ну і звичайно мені було цікаво, як цей апарат показує себе в іграх. Пабг грається чудово і без нарікань на максимальних налаштуваннях. На сьогоднішній день гра вже не настільки і важка, як було колись, тому я пішов далі.
Що там Genshin? Тут вже важче, тут же треба опускати налаштування графіки, щоб отримати більше F P S. Максимальні налаштування не вивозять, але на середніх вже можна спокійно грати, не задумуючись. Телефон не перегрівається, користуватись ним комфортно. І поки грав, повністю відчув весь кайф Dolby Atmos. Звук насправді, ну, просто непоганий, немає вау-ефекта, просто нормальний звук. Тут якраз ця плашка більше заважає, бо ти думаєш, ого, зараз буде якийсь класний, а так, ну, на флагманах очевидно краще, але на то вони і флагмани. І останнє перед тестом камер, я хотів би ще додати, що тут є лінійний вібромотор. Це дуже приємний і черговий плюс для цього телефону. Ну а ось і тест камери. Тут два об'єктива, п'ятдесят мегапікселів основний та вісім мегапікселів ширококутний. Загалом фотографії виходять непогані. Якщо старатись, то можна дійсно робити якісні знімки, хоч виставляв в Інстаграм. А ось вже відео йому даються важкувато. Динамічний діапазон доволі малий, це сильно помітно, і стабілізація теж хотілося б краще, але дивимось на одне цікаве число і одразу розумію, що результати то непогані. Тут така кумедна ситуація, що всі аспекти телефону настільки круті, що ти від камери очікуєш щось серйозне, а виходить, що звичайна камера на сучасних бюджетниках. Вона цілком відповідає своєму ціновому сегменту. Фронтальна камера теж себе непогано показує. Ось і тест фронтальної камери, а саме відео. Тут є стабілізація, але ну не серйозна. Тут якщо потрясти, то вже починаються приколи. А по якості? Ну, бачите самі, доволі непогано. Особливо враховуючи, скільки він коштує. Алло! Автономність! Тут знову все чудово! Телефон сам по собі доволі тонкий, всього сім і шість міліметрів. Він легкий, сто сімдесят два грама. І сюди умудрились засунути батарею на п'ять тисяч міліампер годин. А враховуючи енергоефективний процесор, тут виходять непогані результати. При моєму сценарії використання його вистачає аж на два дні. А от при активному використанні його якраз буде вистачати плюс-мінус на півтори добу, що тут точно супер, так це використання батареї в простої. Він на фоні взагалі нічого не хаває, і я дуже здивувався в перший день на ранок побачити те саме число на показнику батареї, що було вчора. Заряджається вона максимум тридцять ват, для чого буде достатньо, щоб зарядити його за півтори години часу. Ну і що ми маємо у висновку? Це, по-перше, бюджетник. Є компроміси зі звуком, трохи з камерою, але загалом цей телефон залишає тільки приємні враження. В особливості, тому що тут плавно працює система, стоїть крутезніший просто екран. Motorola дійсно старається сподобатись, вона хоче сподобатись, і в неї це виходить. Потихеньку з кожним кварталом Motorola збільшується доля ринку по всьому світу, і я вважаю, Motorola цілком цього заслуговує. Ну і якщо сподобався Motorola G вісімдесят п'ять, ну або Motorola RAZR, то купити їх вигідно можна в нашому магазині SKAYUA. Посилання запишу в описі цього відео. Дякую тобі за перегляд, постав лайк, якщо відео тобі сподобалось, підписуйся і до зустрічі!